Уявіть, як немолоду жінку вели на допит, прив'язавши мотузкою до коня. Але тоді письменницю дивом вдалося вирвати з чекістської тюрми. Але навіть тоді її дух залишався незламним. Україна має жити, повторювала вона, дивлячись в очі ворогам. Єдиний в Україні і в світі пам'ятник Олені Пчілці встановлено у Луцьку у 2011 році біля Волинської обласної наукової бібліотеки, що носить її ім'я. І то з ініціативи громадськості та небайдужих українців. Сьогодні на честь неї в Україні названо лише кілька бібліотек, вулиці у деяких містах та гімназію в рідному Гадячі. Так чим же завинила Ольга Петрівна перед державою? У Полтавщині шанують Петра І, а не Пчілку. Чому цю красиву жінку, яка була талановитою українською письменницею, меценаткою, перекладачкою, знала 5 мов, публіцисткою та громадською діячкою, відомою фольклористкою та етнографкою, зрештою мамою геніальної Лесі Українки та ще 5 не менш талановитих дітей, так не шанували ні в часи російсько-радянського панування, ні в часи вже незалежної України? При тому, що вона була ще й першою жінкою, членом-кореспондентом Академії наук України. Навіть на рідній Полтавщині Олена Пчілка не заслужила пам'ятника у своїх земляків, як і багато інших видатних українців, народжених цією землею. Натомість російський імператор Петро І у повний зріст утвердився у зросійщеній Полтаві. Її життя – це приклад того, як сила слова і любов до рідної землі можуть змінити цілу епоху. Цікаво, чи демонтували вже цей пам'ятник, чи ні? До речі, у листопаді 2024 року в Гадячі стартувала масштабна ініціатива зі збору коштів на встановлення пам'ятника Олені Пчілці. Загальна сума збору становить 2,5 мільйона гривень. Але про це у кінці відео. Уявіть собі Полтавщину середину 19 століття. Зелені луки, пісні жайворонків і невеликий маєток, де маленька дівчинка Оля Драгоманова з цікавістю розглядає старі українські рушники.
А що це за візерунок, мамо?
Питає вона, тримаючи в руках шматок тканини, що пахне полином і часом. Мати лагідно пояснює.
Це наша історія, доню. Кожен шов – це слово, яке розповідає про нашу землю і людей.
Саме так почалося знайомство майбутньої Олени Пчілки зі світом української культури. У цій атмосфері любові до мови, традицій і пісень Ольга виросла сильною і рішучою. Її дитинство проходило у дворянській родині Драгоманових, де попри натиск русифікації завжди звучала українська мова та народні пісні. Це була родина, де кожен знав, що любов до рідного краю починається з поваги до своєї культури.
Що нам було відомо про Ольгу Драгоманову, справжнє ім'я Олени Пчілки? Геть небагато. Трохи знали її як дитячу письменницю. І, звичайно, маму Лесі Українки та сестру Михайла Драгоманова. На її творчу спадщину наклали негласне табу, що діяло навіть після смерті діячки, бо Пчілку звинувачували в українському буржуазному націоналізмі та шовінізмі. І це тавро тяжіє над нею й досі. Звідки ж у дівчинки з Гадяча, яка народилася у дворянській родині Драгоманових у 1849 році, взялося стільки України, що її називали навіть матір'ю українського націоналізму? Початкову освіту вона здобувала вдома. Тоді вже все рішуче і безповоротно переводилося на мову московську, бо й не було книжки української для вчення, згадувала своє дитинство Ольга Петрівна. Але попри тотальну русифікацію в родині Драгоманових розмовляли українською. Діти слухали наші пісні, казки, знали всі народні звичаї. І цей дух тримала берегиня роду, мама Єлизавета, у якій дворянська кров не затьмарила українського начала. З нею навіть київські поліцейські розмовляли українською. У 17 років вона написала своє перше гумористичне оповідання, яке пізніше надрукували у німецькомовному журналі. Таким був початок літературного шляху великої української письменниці. Брат Михайло залучив сестру до активного громадського життя. Вона була українофілкою, обіцяла служити на благо країні та народу до кінця свого життя. Носила чудове українське вбрання, брала участь у культурних заходах. Її юність пройшла у Києві, де вона отримала блискучу освіту у пансіонаті шляхетних дівчат у Києві, де брат Михайла познайомив її з багатьма яскравими представниками української інтелігенції. Саме там вона зустріла свою долю Петра Косача, юриста, який так само, як і вона, захоплювався українською культурою. Молодята увінчалися 22 липня 1868 року у Хрестовоздвиженській церкві в Пироговому, що біля Києва. Їх шлюб став не лише союзом двох закоханих сердець, а й справжнім партнерством у справі служіння Україні. А далі своє життя високоосвічена молода жінка присвятила родині. Поїхала за чоловіком у Новгород-Волинський, згодом на Волинь. Народила 6 дітей і при цьому встигала писати, збирати фольклор, видавати книги та часописи і послідовно, де тільки можна, відстоювати Україну. Як матір і талановитий педагог, вона зуміла виховати своїх дітей справжніми українцями. Ольга Петрівна почала збирати історію українських вишивок і видала їх книжкою «Український орнамент».
Вона так багато працювала, що чоловік називав її Пчілкою. Згодом це звернення стало її псевдонімом. На Волині Олена Пчілка відкрила бібліотеку з українських книжок. Пізніше родина переїхала до Колодязного, де народила ще троє дітей – Оксана, Микола та Ізідора. Справа виховання дітей, якій Ольга Петрівна віддавала не менше, ніж літературі, бо за батьківським прикладом знала, як багато це значить. Олена Пчілка добре розуміла, звідки починається патріот своєї вітчизни. Майбутнє батьківщини залежатиме від того, дитина виросте приятелем чи ворогом України, від того, що буде їй прищеплене в сім'ї, писала вона, ніби зазираючи в наше майбутнє. Як це актуально звучить, ці її слова дотепер. Зрозуміло, чому так люта п'ята московська колона й досі бореться проти того, щоб українська мова в Україні утвердилася як державна. Вона вчила дітей сама і казала про це так.
Мені тоді здавалося, що школа зараз же зруйнує моє змагання виховати дітей в українській мові. Це був даремний шлях, бо потім я побачила, що коли дітей добре вправлено в українській мові, то тоді школа цієї мови не руйнує.
Але піклувалася Пчілка не лише про своїх дітей, а й про всіх маленьких українців. Вона випустила цілий збірник українським дітям, бо завжди вважала, що й майбутнє України залежить від того, як ми виховуємо своїх нащадків. Олена Пчілка писала чудову поезію. У 1883 році в альманасі «Рада» з'явилася поема «Козачка Олена», в якій авторка зобразила горду і волелюбну жінку, яка вміє постояти за себе і за свій народ. В їхньому домі завжди кипіла робота – книги, переклади, виховання шістьох дітей. І серед цих дітей була Леся Косач, яка увійшла в історію як Леся Українка. Олена Пчілка була жінкою неймовірної енергії. Вона не могла стояти осторонь, коли бачила, як поступово зникає українська мова.
Ми маємо боротися за нашу мову так, як за найдорожчий скарб.
Казала вона своїм друзям. Її зусилля вражали. Вдома вона навчала дітей українською, писала для них казки і вірші, а згодом створила унікальний дитячий журнал «Молода Україна». Уявіть собі дітей, які з захопленням гортали сторінки журналу, читаючи казки, вірші, народні легенди, що оживали завдяки таланту Олени. А ще вона захоплювалася вишивкою. Одного дня Петро жартівливо сказав: «Ти вишиваєш навіть більше, ніж бджоли працюють». Так народився її псевдонім – Пчілка. Вишивка для неї була не просто мистецтвом, а ще й способом зберегти пам'ять про Україну. Її книга «Український орнамент» стала першою науковою працею, присвяченою українській вишивці. Але її шлях не був простим. У 1905 році вона разом з іншими активістами домоглася скасування заборони на українське друковане слово. Здавалося, що перемога вже близько, Але переслідування лише починалися. Після цього візиту у Полтаві почав виходити часопис «Рідний край». Олена Пчілка була спершу його дописувачем, а згодом і редактором. Він відкрив читачеві можливість читати талановитих українських письменників. Вона, до речі, за власні кошти видавала єдиний український дитячий журнал на території Російської імперії «Молода Україна». І однією з перших серед письменників стала писати для наших дітей, аби вони мали змогу читати рідною мовою. За цю непримиренність і послідовність у відстоюванні українських інтересів, а ще за те, що посміла в своєму часописі «Рідний край» порушити проблемні питання українсько-єврейських відносин в Україні, її називали націоналісткою, шовіністкою, антисеміткою. Її цькували, ганьбили й ненавиділи всі, хто молився на Росію. Згодом в житті Олени Пчілки почалася темна смуга. У 1903 році помер син Михайло, у 1909 році чоловік, у 1913 році донька Леся Українка. Тоді вона приїхала з Києва до Гадяча, редагувала «Рідний край» та інші видання і не втратила ні своєї гідності, ні гонору, ні совісті. Після революції 1917 року Олена Пчілка, якій на той момент було вже 68 років, знову взялася за свою справу – виховання національно свідомих громадян. Це вона у 1920 році на святі Кобзаря у рідному Гадячі обгорнула його погруддя жовто-блакитним прапором. Це вона виступила проти святкування в українських просвітах ювілею Льва Толстого, резонно запитуючи, а чому не Шевченка? Не пробачила Олені Пчілці українського духу й радянська влада. За цей виступ у Гадячі її заарештували. Уявіть, як немолоду жінку вели на допит, прив'язавши мотузкою до коня. Але тоді письменницю дивом вдалося вирвати з чекістської тюрми. Але навіть тоді її дух залишався незламним. Україна має жити, повторювала вона, дивлячись в очі ворогам. Та ЧК її спокій вже не залишила. У серпні 1929 року у київський дім, де мешкала вона з донькою Ольгою та Ізідорою, прийшли з обшуком. Від арешту письменницю врятував лише її вік. Ользі Драгомановій Косач було вже за 80. До того ж вона була прикута до ліжка. Її донькам і синові Миколі ще довелося настраждатися. Після тюрем і залякувань, і лише у 1943 році Ользі та Ізидорі вдалося виїхати на захід. Микола помер у 1937-му у рідному Колодяжному, доживаючи в бідності та забутті. Ольга в 1945-му в Німеччині. Оксана дожила до 93 років і померла в 1975-му в Празі.
Найменший з Косачів Ізидорі Бог також наділив довгого віку. Вона пішла на той світ у США у 92 роки в 1980-му. Життя Ольги – це суцільний роман боротьби, натхнення і незламності. Коли вона втратила чоловіка, сина і доньку Лесю, вона не зупинилася. Навіть у похилому віці вона продовжувала писати, видавати книги і виховувати онуків. Вона знала, що майбутнє України залежить від виховання нових поколінь. Її слова «дитина виросте або приятелем, або ворогом України» залишаються актуальними і досі. Олена Пчілка відійшла у вічність 4 жовтня 1930 року в Києві. Вона прожила 81 рік. Її поховали скромно, поруч з донькою та чоловіком у Києві на Байковому кладовищі. Царська, а потім радянська влади боялися її силу слова. Олена Пчілка більше, ніж письменниця чи поетеса. Вона голос епохи, який ніс українську мову крізь заборони та репресії. Громадська діячка, публіцистка, перекладачка, етнографка. Її внесок у культуру неможливо виміряти. Вона боролася за збереження національної ідентичності, коли це було найскладніше. І сьогодні її слова продовжують пробуджувати дух свободи та любові до рідного слова. Олена Пчілка – жінка, яка творила Україну. Олена Пчілка – це символ того, як любов до рідного слова може змінити світ. Післямова. У листопаді 2024 року в Гадячі стартувала масштабна ініціатива зі збору коштів на встановлення пам'ятника видатній письменниці, публіцистці та культурній діячці Олені Пчілці. Загальна сума збору становить 2,5 мільйона гривень. Цей проєкт був ініційований редакцією медіа «Рідний край. Газета Гадяцького земства», яку свого часу редагувала Олена Пчілка. Ідею підтримав відділ культури і туризму Гадяцької міської ради Полтавської області. Незважаючи на те, що Гадяч – це рідне місто Олени Пчілки, тут досі немає пам'ятника, який би вшановував її культурний внесок у розвиток української літератури та громадського життя. Планується, що монумент буде встановлено поруч з будівлею редакцією газети, де письменниця працювала та творила. Проєкт стартував 3 листопада 2024 року та триватиме 100 днів. Завершення кампанії заплановано на 9 лютого 2025 року. Організатори сподіваються, що за цей час вдасться зібрати необхідні кошти та реалізувати цей важливий для міста та країни проєкт. Долучитися до цієї благодійної ініціативи може кожен охочий. Підтримайте встановлення пам'ятника Олені Пчілці та зробіть свій внесок у збереження національної та культурної спадщини. Посилання на сторінку для здійснення оплати ви знайдете в описі до цього відео.